Мене запитали цього тижня, а ви, адвентисти, по якому календарю святкуєте Пасху? По григоріанському чи юліанському? Я запросив цього чоловіка на сьогоднішнє служіння і сказав, прийди, побачиш, як ми святкуємо Пасху. На жаль, його немає сьогодні. Але, друзі, сьогодні те, що в Біблії є канонічною біблійною Пасхою. Саме перед святом Пасхи Христос зібрав своїх учнів і дав один дуже важливий урок, який сьогодні ми будемо повторювати. Саме на свято Пасхи сталося те, що сталося, коли пролилася Його свята кров, коли Його тіло було ламане. Те, про що ми сьогодні будемо розмірковувати, переживати, розмовляти. Це є Пасха. Пасха наша Христос, який заколотий за нас. Це не крашанки, це не хлібці, це Христос, який помер. Христос, який дав спасіння через свою пролиту кров. Так сталося, що моє служіння тісно пов'язане із роботою з дітьми, з молоддю, підлітками. Маю своїх діток і помічаю, що для підлітка, для молодих людей в їхньому віці дуже важливі дві теми. Це краса і сила. От як стати сильним, більше хлопчики цим цікавляться, як стати гарною, цим цікавляться більше дівчата. Хлопчики вирішують йти там в спортзали, займатися футболами, якимись спортивними секціями, в тренажерку ходять. Дівчатка більше часу починають проводити біля дзеркала, більше листають щось, що стосується моди, вбрання, одягу, макіяжу і так далі. Світ сьогодні дає хибну уяву про ці дві речі, про красу і силу. Сама краща – це коли ти в самому наймоднішому сучасному одязі. Коли ти ось тут зробила своє обличчя так, що тебе не впізнають. Сама краща – це коли тобі кажуть: «Вау, ти сьогодні неймовірна». Самий сильний – це коли ти най-най-най, коли ти найперший, коли ти найсильніший, коли ти встановлюєш світовий рекорд, коли тебе нагороджують. Самий сильний, коли тебе бояться, коли ти пишаєшся своїм тілом, своїми м'язами, своїми досягненнями. А істина в Біблії. Біблія говорить, що сама велика краса Сама велика сила були явлені у служінні і стражданні Ісуса Христа. Ото сила і ото справжня краса. До Єфесян 1:19 написано: «І яка безмірна велич Його сили, яку виявив Він у Христі, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, і все покорив Він під ноги Йому». Ось в чому сила. Сила в Христі. Краса. Пам'ятаєте, євангелист Іван в 12 розділі 32 вірші написав: «І як буду піднесений з землі, то до себе я скількох? Всіх притягну. Всіх притягну». Що приваблює сьогодні в Ісусі всіх людей, християн? Що приваблює в ньому? Саме те, що дає спасіння, саме те, що дає надію, саме те, що дає очищення, оправдання, прощення. Це його Голгофська смерть. Як не парадоксально, але це найбільша краса, яка може тільки бути. Сама велика сила була проявлена в Гефсиманії та на Голгофі. Сама приваблива краса була проявлена у тій світлиці на останній пасхальній вечері. Сьогодні хотів би більше акцентувати з вами увагу на ті вечері, на ті останні можливості, коли Ісус, будучи учителем, наставником, прикладом для своїх учнів, зібрав їх, розуміючи, що це остання можливість поспілкуватися. Це остання можливість дати їм якийсь урок, якесь повчання, якусь настанову. Все. Якби ви знали, друзі, що ви останній раз зустрічаєтеся зі своєю родиною, більше ви ніколи не побачитесь на цій землі. Яку б тему для розмови ви б обрали? Ніколи не думали? Подумайте. Яку тему для розмови ви обрали б з чоловіком, з жінкою, з дітьми, з рідними, якби знали, що це остання ваша зустріч? Ми сьогодні будемо звертатися до книги «Христос. Надія світу». Відома така книга, знайомі з такою. Перечитуйте, рекомендую, недаремно вісниця Господня каже, хоча б годину кожного дня розмірковуйте про останні часи життя Ісуса Христа. Тому що там ви побачите оцю силу, там ви помітите ось цю красу, споглядаючи на яку ми самі будемо перетворюватись від слави в славу. І сьогодні ми з вами зазирнемо в ту верхню горницю, світлицю, де Христос зі своїми учнями давав їм останній приклад, останній урок.
Це євангелист Іван гарно записав у 13 розділі. І ми дуже гарно знаємо ці розділи, ці слова, бо читаємо їх постійно, але не зайвим буде нагадувати. Перед святом Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже вкинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що він від Бога прийшов і до Бога відходить, встає від вечері, здіймає одежу, бере рушника, підперізується, потім наливає він води до вмивальниці і починає обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Друзі, що це відбувається таке? Що це відбувається? Що це за така подія? Давайте ми прочитаємо цитату, як вісниця Господня пише, до речі, домашнє завдання. Сьогодні, хто буде мати вільний час в обід, знайдіть цю книгу «Христос. Надія світу». Знайдіть розділ «Слуга слуг», так і називається «Слуга слуг». Перечитайте його. Ви будете вражені. Ви будете вражені в контексті сьогоднішнього нашого служіння тим, що там описано. На подібних учтах слуга за звичаєм обмивав ноги гостям. Такий був звичай, і всі учні знали про це. І цього разу також було все приготовлене для такого обряду. Стояв глек з водою, умивальниця, лежав рушник. Не було тільки кого? Слуги. Не було слуги того, хто мав би звершити ось цей звичний для тої культури обряд. І цю справу повинен був зробити хтось із поміж учнів. Одначе кожен із них, оберігаючи свій вразливий гонор, твердо вирішив не виконувати обов'язку слуги. А чому я? А чому я? Це ж треба принизитись. А чому? Виявляючи стоїчну байдужість, вони, здавалося, не розуміли, що їм слід було робити. Своїм мовчанням 12 свідчили про небажання принизити себе. А тепер уявіть Ісуса, який, розуміючи, що це остання зустріч з ними, що саме оці 12 будуть продовжувати Його справу на землі. Саме вони будуть першими християнами, засновниками Церкви Божої. Саме через них буде відкрита істина всьому світу. Він дивиться на їхні серця, і він бачить, як сильно наповнені вони гордістю, егоїзмом.
Підозрою, байдужістю. Дивіться, як далі ми читаємо. Що міг зробити Христос для цих бідолашних душ, аби сатана не здобув над ними остаточної перемоги? Як показати їм, що називатись учнями – це ще не означає ними бути? До того ж, ім'я учня Христа не гарантує місця в Його царстві. Як переконати їх у тому, що лише служіння любові та справжня покора є істинною величчю? Ми говорили з вами про красу і силу. Друзі, ви хочете бути сильними, гарними? Навчіться служити один одному. Вже ця цитата нам дуже гарно говорить, що лише служіння любові і справжня покора – оце є істинна велич, яка достойна нагороди. Як запалити в їхніх серцях любов і зробити їх здатними зрозуміти те, що виривалося з його душі? Великі переживання наповнювали серце Спасителя. Як їх навчити? Як допомогти зрозуміти? Жоден з учнів, пише далі Елен Вайт, не рушив з місця, аби послужити іншим. І деякий час Ісус вичікував, бажаючи пересвідчитись, що вони робитимуть далі. Потім Він, Божественний Учитель, підвівся з-за столу, скинув верхній одяг, який утруднював рухи, узяв рушника і підперезався ним. Учні здивовано і з цікавістю спостерігали за його діями. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, котрим був підперезаний. І тільки тепер учні що? Прозріли. Гіркий сором і приниження наповнили їхні серця, оскільки всі зрозуміли невисловлений докір Христа і побачили себе в зовсім іншому світлі. Друзі, сьогоднішнє служіння раз у квартал, 4 рази на рік – це аудит нашого християнства. Це лакмусовий папірець. Це можливість подивитися на себе з іншого боку, очима Божими. А з яким серцем ми підходимо до цього служіння? А що ми зробили за цей квартал, щоб налагодити стосунки з ближніми і з Богом? А на якій відстані сьогодні ми від Бога? А чи оцінюємо ми ту велику жертву, яка була принесена за нас? А чи є наші стосунки з ближніми такими, за які б нас Господь міг би похвалити? Чи є проблеми?
Це аудит нашого християнства. І було б добре, щоб так, як Ісус допоміг учням зазирнути всередину себе, і їм стало від цього соромно, щоб і ми сьогодні вчилися, пробували, старалися зазирнути всередину себе. А який я християнин? Я тільки ним називаюсь? Чи для мене не проблема попросити пробачення, примиритися і щось змінити у своєму житті, щоб стати ближчими один до одного і до Христа? Так Христос виявив свою любов до учнів. Їхній егоїстичний дух засмутив його, але йому не хотілося сперечатися з ними. Натомість учитель подав їм незабутній приклад. Його любов до них неможливо було похитнути або загасити. Спаситель був цілковито впевнений у своїй божественності, але він зняв із себе царський вінець і одяг повелителя Всесвіту, прийнявши образ раба. Одним з останніх його вчинків на землі було те, що він підперезався як слуга і виконав роботу слуги. Світ говорить, це нелогічно, це неправильно, це прояв слабкості, безхарактерності, безхребетності. Ви знаєте, як важко нам, вчителям, боротися із оцим нав'язливим стереотипом у розумі, в свідомості наших учнів. Цього тижня я починав урок, і мої два учні сварилися. Прямо я зайшов, вони сваряться. Хтось когось образив, хтось когось образив. Той думає, що він повинен попросити вибачення, той думає, що він. Я не можу зрозуміти ситуацію, тому що я не був свідком цього. А тоді запитую, як ви гадаєте, діти, хто перший повинен попросити пробачення? Він повинен перший. Ні, він повинен перший попросити пробачення. Ви чули десь колись таке? Це діти. А в дорослих не так само? А в сім'ях не так само? І я тоді кажу, знаєте, хто перший повинен попросити пробачення? Бо я бачу, ви не дійдете до згоди. Знаєте, хто перший? Сильніший завжди перший попросить пробачення. Фу, та як це? Я йому не протягну руку. Він винен, хай він перший Я кажу, не винний просить пробачення, а сильніший просить пробачення. От якщо ти сильний, якщо ти от реально все небо тобі поаплодує, якщо ти перший попросиш пробачення, це значить, в тебе достатньо є мужності, сили, зрілості, щоб попросити пробачення. Оце сила.
Вибач. Молодець, Артем. Оце ти сильний. А інші що починають? Фу, слабак. Дивіться, як важко за цим боротися. 5 клас, а егоїзм аж зашкалює. Друзі, це діти, коли ще вони формуються. А що говорити про дорослих, які прожили все життя? Це нелогічно, це парадоксально, в світі так не водиться. Але це той приклад, який учить нас Ісус Христос. Ти хочеш бути сильним, прояви свою силу в тому, що ти готовий послужити ближньому, що ти готовий принизити себе, що ти можеш стати слугою. В цьому твоя сила, в цьому твоя велич і в цьому твоя істинна краса. Ми читаємо далі, що Христос, омиваючи ноги своїм учням, до речі, починаючи із Юди, серце якого він знав наповнене намірами його зрадити, він підходить до Петра, 6-й вірш, і каже йому, Петро йому каже: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». І говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не вмиєш». Ісус відповів йому: «Якщо я не вмию тебе, то ти не матимеш що? Частки зі мною». І це дуже важливе питання, дуже глибока істина. Давайте прочитаємо, як далі Вісниця Господня пише. Служіння, від якого відмовився Петро, символізувало вище очищення. Христос прийшов обмити людські серця від плям гріха. Не дозволяючи Христу обмити ноги, Петро відмовлявся від більш високого очищення, котре символізував цей смиренний вчинок. Отже, Петро відкидав Господа. Дозволити Христу працювати для нашого очищення не означає принизити Його. Справжня покора полягає в тому, щоб прийняти із вдячним серцем будь-який засіб, передбачений Богом для нашого спасіння, і самовіддано служити Христу. Цей установлений Христом обряд є приготуванням до святого служіння. Якщо ми викохуємо у своєму серці гордощі, зарозумілість, ворожнечу, прагнення до першості, то не можемо мати спільності із Христом. Ми не готові прийняти причастя Його тіла і крові, тому Христос звелів спочатку виконувати цей обряд, згадуючи про Його смирення. Мати частку з Ісусом. Що це означає? Мати частку з Ісусом.
Якщо не вмию тебе, не будеш мати частки зо мною. Друзі, ви хочете мати частку з Ісусом? Мати ось цю спільність без смирення свого серця, без очищення свого серця, без згоди служити ближньому неможливо мати частки з Ісусом. Неможливо. Без оцієї покори, без оцього смирення. Читаємо далі з 9 вірша. І тоді, коли Петро зрозумів це, він зрозумів, від чого відмовляється, він каже: Господи, не самі ноги, а й руки, і голову, всього мене обмий. Я не хочу тебе втрачати, я хочу мати частку з тобою. Ісус каже йому: хто омитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Частина із нас, сидячих тут у залі, прийняли хрещення. Одного разу ми сказали Господу: так, Боже, я даю тобі обіцянку вірно служити, любити, не зраджувати. Раз і назавжди. Але так, як і в сім'ях наших, бувають проблеми, бувають якісь конфлікти. І час від часу ми повинні сідати ось так разом один напроти одного і казати: слухай, я так тебе ображав. Давай ми переглянемо свої стосунки. Я продовжую любити тебе. Я хочу бути вірним своїй обіцянці, яку я давав 20-30 років тому. Я хочу залишатись вірним. Я люблю тебе, а ти мене. І я тебе люблю. Давай ми почнемо наші стосунки з чистої сторінки. Давай забудемо все, що було вчора і третього дня. Обійнялись і продовжили жити з чистого листа. Друзі, сьогодні те, що відбувається сьогодні, це те саме. Це чиста сторінка. Сьогодні ми з вами зупинилися, зустрілися з Ісусом і кажемо: Ісус, я люблю Тебе. Я хочу залишатися в заповіті з Тобою. Розумієте, чому це служіння ненавидить диявол і його ангели? Тому що це служіння, коли ми з вами приймаємо символи тіла і крові Ісуса Христа, свідчить про те, що ми залишаємося Його нареченою. Навіть якщо за цей період ми блудили, вибачте, навіть якщо ми зраджували, навіть якщо ми ображали Його, сьогодні ми повернулися до Нього обличчям і, приймаючи оці символи, беручи участь у обряді обмивання ніг, ми йому кажемо: Ісус, пробач нас за всі образи, за всі зради наші, за всі гріхи. З сьогоднішнього дня ми хочемо розпочати наші стосунки з чистої сторінки. І нехай диявол і його ангели чують це. Нехай чують, що це наше щире, чесне, відверте побажання. Це наш вибір.
Це не просто вжити сік і хліб. Це не просто поставити галочку, що ми були на вечері Господній. Друзі, це перезаключення заповіту з Ісусом Христом. Це нова сторінка в наших стосунках з Ним. Але те, що зробив Христос перед причастям, Він показав, що без першого не може бути другого. Якщо ти несеш жертву до жертовника і згадав, що маєш щось проти ближнього твого, зупинися, залиши цю жертву, піди примирися з ближнім своїм, а потім що? Приходь і принось жертву Господу. Не переплутай. Якщо сьогодні ви сидите в залі і відчуваєте, що щось маєте проти ближнього свого, або є якась образа непрощена, друзі, обряд обмиття ніг для того створений, щоб ми з вами звільнилися від цього тягару, щоб ми з вами чистими підійшли до ось цього служіння, підготовленими. Закінчуємо. В одній із громад є один брат, який роками підходить до мене і запитує: брат Коля, от я ходжу в церкву постійно, і я не відчуваю себе прощеним. Я не відчуваю себе прощеним. От нема в мене відчуття, що Бог прийняв мене, що Бог пробачив мене. Друзі, постійно, роками, десятиліттями брат цей говорить одне і те ж. Нам потрібно з вами зрозуміти, що для того, щоб відчути себе прощеними, не потрібні відчуття. Для цього потрібно що? Віра. Для цього потрібна віра. І ось цей обряд обмиття ніг, він саме і для цього даний був Ісусом Христом. Щоб ми з вами, смиренно схиляючись перед нашим ближнім, смиренно приймаючи Його служіння нам, вірою прийняли, що саме в цей час Господь через Духа Святого очищає нас від гріха. Він пробачає нам гріх. А в Біблії написано, що коли Він це робить, то кидає за свій хребет, в пучину морську. Він каже, не згадаю більше, не припомню більше. Якщо Бог пробачає, то яке ми маємо з вами право пам'ятати? З цього моменту, якщо ви готові до цього, дозвольте Богові вичеркнути всі ваші гріхи. Не повертайтеся до них, не згадуйте їх більше, забудьте про них. Дивіться вперед і старайтеся жити далі правильно. Обмиття ніг для того, щоб мати частку з Ісусом. Останнє питання. Скажіть, хто більше отримує благословення? Той, хто миє ноги, чи той, кому миють ноги?
Хто більше? Хто миє, кажуть? Чи той, кому миють? Обоє. Однаково чи трішечки більше і менше? Друзі, коли я мию ноги своєму брату, то я виконую служіння Ісуса Христа. То я відмовляюся від свого егоїзму, бо для того, щоб схилитися на коліна перед братом, торкнутися його ніг, потрібно смирення і покора. Це означає, що я погоджуюся, що моє служіння полягає в самому найпринизливішому служінню людям. В цей час Дух Святий працює над моїм серцем. Коли мені брат миє ноги, я також отримую благословіння, бо через оце символічне омиття ніг Дух Святий також працює над моїм серцем. І я маю частку з Ісусом. Тому правильно той, хто сказав, обоє мають велике благословіння. Давайте ж ми підійдемо до цього служіння відповідально, відверто, щиро, розмірковуючи над тим, що відбулося в той час у цій верхній світлиці. Давайте будемо ламати оці стереотипи, коли ми домовляємося мити ноги своїми сестрами і братами за тиждень, за місяць, коли ми з кварталу в квартал миємо ноги один одному. Чоловіки, перестаньте мити ноги своїм жінкам на вечері Господній. Робіть це вдома кожного дня. Сестрички, не домовляйтеся зарані, якщо у вас нормальні стосунки. Зробіть так: Господи, завтра вечеря Господня, пошли мені партнера, сестру чи брата, покажи мені, відкрий мені. Ви молитесь так? Відкрий мені, з ким мені мити ноги завтра. Тому що в залі можуть бути ті люди, про яких я навіть не знаю, яких я колись образив. І вони сидять і думають, підійти чи не підійти. Нехай дозволимо Богові зводити нас один з одним. І ви побачите, яке то благословіння від цього служіння. Коли ми не готуємося, коли ми не домовляємося, а коли ми дозволяємо Богові керувати оцими процесами. Спробуйте, і ви побачите. Звісно, якщо тут є брат чи сестра, що в нас були якісь непорозуміння, підійдіть до неї, до нього в першу чергу і звершіть це служіння з ним. Давайте будемо пам'ятати, що він, будучи в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Тому Бог повищив його, дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, щоби кожен язик визнав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Амінь.